Я буду дуже вдячна пані Маргарита, щоб ви озвучили ті тези, які ви підготували до цього заходу. Не буду задавати питання, хочу вже перейти до конкретики. Що би ви хотіли нам розповісти? Дякую.
Вітаю всіх. Ну, я, власне, працюю у Державному науково-технічному центрі, як вже було зазначено, в лабораторії теплогідравлічного аналізу безпеки. І так як основним із моїх напрямків моєї діяльності є саме виконання державної експертизи ЯРБ звітів з аналізу безпеки АЕС України в частині там протікання вихідних подій, аналізу проектних та запроектних аварій і їхніх потенційних наслідків. Тому, власне, і доповідь моя буде присвячена саме можливим шляхам протікання аварії, важкої аварії на ЗАЕС і, власне, самому процесу, як це відбувається і що нам очікувати. Отже, для початку я хочу внести в ясність щодо експлуатаційних станів реакторів АЕС. Всі наявні стані, не зараз це я маю на увазі гарячий зупин, холодний та зупин для ремонту, вони передбачають той факт, що реактор знаходиться у підкритичному стані, тобто в реакторі відсутня самопідтримуюча ланцюгова реакція ділення. Також звертаю увагу на те, що кожен реактор Запорізької АЕС знаходиться всередині захисної оболонки. Ця захисна оболонка, вона здатна витримувати надлишковий тиск порядка 5 атмосфер і максимальну температуру 150 градусів Цельсія. І основним її призначенням є утримання всередині радіоактивних матеріалів та продуктів радіоактивного розпаду і запобігати їхньому потраплянню у навколишнє природнє середовище. Таким чином, з огляду на цю інформацію, можливий розвиток аварії на ЗАЕС може відбуватися по факту за двома сценаріями. Тобто це може бути аварія із цілою захисною оболонкою і аварія із пошкодженою, там, внаслідок, наприклад, терористичних дій, окупантів тощо. ДНТЦ ЯРБ було виконано оцінку аварійного сценарію повне знеструмлення АЕС. Чому, власне, такий сценарій був вибраний? Тому що він є найбільш консервативним і огинаючим, тобто найгіршим по відношенню до потенційних наслідків. Він є навіть гіршим, ніж сценарій із можливим підривом ставка охолоджувача, оскільки за такого протікання у нас не буде можливості використання систем безпеки, які заживлені від електроживлення, там проектних насосів і так далі. Тому, власне, розглядався саме такий сценарій. Також під час виконання даного аналізу враховувалося, що енергоблоки знаходяться у стані зупину уже 9 місяців, тобто в них досить низькі енерговиділення в активній зоні, ну і відповідно в басейнах витримки, тому що вони вже довгий період часу охолоджуються.
При протіканні з аварійного сценарію з повним знеструмленням, що у нас відбувається? У нас відбувається розігрів палива в активній зоні, що в подальшому призведе до втрати теплоносія першого контура, тобто він буде википати. Далі активна зона буде перегріватися, і в результаті перегріву і там росту температури оболонок ТВЕЛ, вона з часом почне плавитися. На початковому етапі важкої аварії відбувається пошкодження ТВЕЛа. Після цього воно переростає, як я сказала, в плавлення, а вже після того, як активна зона проплавилася, потенційно вона може проплавити корпус реактора, і весь цей розплав вийде до захисної оболонки в шахту реактора. За результатами виконаних оцінок для енергоблока ЗАЕС у стані гарячих зупин, так як він типу найбільш консервативний можна вважати, запас часу до пошкодження активної зони становить більше тижня. Це за умови заповнених до номінального рівня парогенератора. Відповідні запаси існують і для відпрацьованого ядерного палива у басейну витримки. Запаси часу до важкого пошкодження активної зони у стані холодних зупин є співставними в окремих технічних конфігураціях або більшими, ніж для запасу гарячих зупин. Крім того, потрібно розуміти, що початок пошкодження палива в активній зоні реактора та можливий вихід розплаву із корпуса до приміщень шахти реактора не є ознакою порушення цілісності захисної оболонки і як наслідок неконтрольованого викиду радіоактивних продуктів поділу у довкілля. Це зумовлено, по-перше, низьким рівнем залишкових енерговиділень внаслідок тривалого зупину. Також результати оцінки показали, що завдяки цьому досить низькому енерговиділенню розплав активної зони у разі виходу з корпуса реактора, ну, він розподілиться по підлозі бетонної шахти і почне охолоджуватися, тверднути за рахунок процесів теплообміну з будівельними конструкціями. При цьому розігрів палива в активній зоні і подальший вихід розплаву за межі пошкодженого корпуса буде супроводжуватися зростанням параметрів середовища в захисній оболонці, тобто там буде зростати тиск і температура. Однак граничні значення цих параметрів в процесі аварії не будуть досягатись, тобто не буде перевищено 5 кг і 150 градусів Цельсія. Більш того, затвердіння розплаву призводить до переходу від типу зростаючої динаміки тиску і температури всередині захисної оболонки до сталих величин, що свідчить про встановлення балансу між теплотою, що надходить до захисної оболонки від розплаву палива, і теплотою, яка відводиться будівельними конструкціями енергоблока. Такий стан має запобігти пошкодженню будівельних конструкцій реакторного відділення і унеможливити неконтрольований витік радіоактивного середовища за межі захисної оболонки.
Результати моделювання для гіпотетичної аварії із важким пошкодженням зони при повному знеструмленні одного енергоблоку ЗАЕС і цілісній захисній оболонці вказують на те, що радіаційні наслідки від аварії в основному будуть обмежуватися там площадкою ЗАЕС і здебільшого матимуть вплив тільки на персонал станції. У разі аварії з пошкодженим захисною оболонкою, в разі, наприклад, там терористичних дій окупантів, радіаційні наслідки вже матимуть ширшу географію і, як вже було неодноразово зазначено, будуть залежати від конкретного сценарію і метеорологічних умов. Щодо інформування, я думаю, представник Держатомрегулювання вже досить активно все і гарно пояснив. На базі Держатомрегулювання буде активізовано типу інформаційний кризовий центр. Він здійснює прогноз траєкторії руху повітряних мас в районі там зони аварії і за необхідності надає технічну та експертну підтримку кризовому центру ДП НАЕК «Енергоатом», сповіщає про ситуацію також представників МАГАТЕ. Також хотіла би зазначити, що на АЕС України регулярно проводяться і проводилися протиаварійні тренування, у ході яких відпрацьовувалися дії персоналу станції, підрозділів ДП НАЕК «Енергоатом», Держатомрегулювання, до складу якого були залучені представники ДНТЦ. Також брали участь там територіальні, місцеві органи влади і відпрацьовувалися механізм подолання і ліквідації наслідків там умовних аварій. На цьому в мене все.
Дуже цікавий насправді ваш виступ, багато професійної технічної інформації. Я з величезним задоволенням слухала. Можна я попрошу вас підсумувати, бо для пересічного українця, да, все ще важко зробити висновок з вашого виступу. Да? От найгірший сценарій, що може статися? Да? І ми почули від регулятора, що є розрахунки із зоною ураження більше 200 кілометрів, я так почула, правильно? Зона, яка потребує вжиття радіаційного захисту, так.
Контраварійний захист.
Ну, от для, знову ж таки, пересічного українця він не повторить навіть цієї дефініції. Я розумію, що ми всі маємо дотримуватися тих там норм і визначень, які зафіксовані в відповідних нормативних актах, але тим не менш. От для пересічного українця, який сьогодні нас дивиться, слухає і хоче зрозуміти, до чого найгіршого треба готуватися. Ну, що може найгірше статися? Ваша оцінка, що може бути?
Ну,
Враховуючи сьогоднішній стан відповідних реакторів. Дякую, в яких вони перебувають. Дякую.
фантазувати ми можемо безмежно, скажімо так. На мою думку, потенційно, якщо окупанти не будуть чинити ніяких терористичних дій з впливу на захисну оболонку, наприклад, про що я зазначила, то наслідки аварії будуть обмежуватися санітарно-захисною зоною. Ми можемо втратити енергоблоки як енергоресурс, оскільки важка аварія не підрозуміває потім повторне використання цих енергоблоків. Це велика втрата для саме енергетичного сектору України. Для пересічного громадянина, який, не знаю, має ще якусь надію на те, що в окупаційних військ Росії є якийсь здоровий глузд, і вони не будуть намірено руйнувати захисну оболонку, в принципі, можна бути спокійним в частині небезпеки радіаційного впливу. Якщо ми говоримо про те, що окупанти будуть руйнувати захисну оболонку і виводити реактор, наприклад, на мінімальний критичний рівень потужності, тобто запускати ланцюгову реакцію, то Держатомрегулювання вже зазначило, що наслідки такої аварії будуть мати значно ширшу географію і будуть залежати від метеорологічних умов. Тому тут говорити однозначно ми не можемо, що у нас є отакий один найгірший. Один найгірший – це все дуже погано і велика частина України забруднена. Однак є ще здоровий глузд, є, скажімо так, реалістичний підхід. Ми розуміємо, що не весь викид буде.
Дякую, пані Маргарита, я вас почула. Просто після Каховки, знаєте, розраховувати на здоровий глузд ворога, я вважаю, що це насправді, ну, як стріляти самому собі в ногу. Да? Треба насправді усвідомлювати вже, що там люди керуються абсолютно іншою логікою і іншими мотивами. І насправді, як от один експерт мені сказав в Вашингтоні, ми маємо справу не психопатом, а соціопатом, той, який буде робити все для того, щоб зробити максимум шкоди своїй жертві, і при цьому при всьому розуміючи, що нічого або мінімальні будуть наслідки для нього. Чому дуже важливо було все ж таки почути від вас і від інших експертів про можливі варіанти розвитку подій, тому що цієї дискусії, з того, що я бачу, її не вистачає, особливо з нашими партнерами, особливо з політиками. Я не говорю про професійне середовище, я не говорю про МАГАТЕ, регуляторів і все решта. Там є достатнє розуміння ризиків і є, скажімо так, адекватна оцінка, але не у всіх, не завжди. А от чого не вистачає, це у політиків, тому що політики не розуміють до кінця, які можливі варіанти.
то вони і не приймають необхідних рішень, які, на моє особисте переконання, вже давним-давно мали би бути прийняті. Я хочу просто підсумувати, сказавши про те, що ми об'єднали Каховку і Запорізьку атомну електростанцію не просто так, не тому, що вони ще й взаємопов'язані, а тому, що якщо ми подивимося на наслідки, які вже є зрозумілі після підриву дамби, то вони не співставні, не співмірні за своїми розмірами, за масштабами порівняння з застосуванням тактичної ядерної зброї. Да? Тобто, якщо б ми мали би справу з тактичною ядерною зброєю, то і зона ураження, і нанесені відповідні там негативні наслідки, з якими би ми потім боролися, були б значно меншими, аніж те, що ми зараз маємо справу із Каховкою. А наші партнери зробили чітку заяву про те, що використання і застосування тактичної ядерної зброї є для них червоною лінією, але коли йде мова про Каховку і зазначення, що подібна трагедія має також стати для них червоною лінією, ми цього не бачили. І до сьогоднішнього дня ми не чуємо такої риторики, такого наративу.